Всім привіт! Ви дивитесь відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. А сьогодні ми ще і дізнаємось, який гаджет варто обрати. Бо от у мене в руках зараз мій Samsung Galaxy S25 Ultra. Але не всім же ж потрібні найтоповіші характеристики і можливості. То навіщо платити більше? Але якщо флагман таки потрібний, то у Samsung в лінійці є ще два S25, це S25 та S25+. І от сьогодні ми якраз таки і розберемось, кому підійде S25, а кому все ж таки S25+. І я розумію, якщо ви в технологіях давно, то ви самі можете дати собі раду з вибором. Але на цей канал заходять люди, які дійсно не знають, а в чому ж різниця і як не помилитись. І, можливо, люди і хочуть обрати щось подешевше, але не знають що, і збирають гроші на ультру. А, наприклад, можливо, S Pen їм насправді і не потрібний, хоча це дуже класна штука. Можливо, не потрібно так багато камер. Але флагманські характеристики камери та заліза все ж таки необхідні. Тож сідайте зручніше, протискайте вподобайку, а ми розберемось. Якщо у повсякденному житті прямо ультра вам не завжди потрібна чи не потрібна зовсім, то у Samsung є два інших флагмани. Перший – це компактна версія, базовий Galaxy S25 і трохи більший Galaxy S25+. Проте ці смартфони відрізняються не лише розмірами, хоча на перший погляд може здатись саме так. Тож давайте розберемось, кому підійде який з них. Galaxy S25 – це найдоступніший з нових флагманів серії S. S25 Plus коштує дорожче, але і пропонує більший екран з вищою роздільною здатністю, акумулятор більшої ємності та швидшу зарядку. S25 Plus і більший, і приблизно на 30 грамів важчий. А от Galaxy S25 – це чудовий варіант, якщо ви звикли до компактних смартфонів і часто користуєтесь телефоном однією рукою. Він легко вміщується в кишеню, не обтяжує, коли ви бігаєте або ходите в зал. І жарти-жарти, але багато кому попросту не підходять велетенські смартфони. Чи через фізіологію, бо не у всіх от такі лапи, як у мене, чи через сферу зайнятості. Ну, наприклад, якщо людина дійсно багато бігає, да і в цілому знаходиться в русі частіше, ніж вдома, то навіщо їй тримати в одній руці такий великий смартфон? Ну, для них якраз таки і підійде набагато більш компактний Galaxy S25. А S25 Plus краще підійде тим, хто регулярно читає новини, працює з документами або дивиться багато відео. На ньому справді зручніше все, що потребує великого екрана. Обидва смартфони мають рамку з переробленого армованого алюмінію, причому вже другого покоління Armor Aluminium 2. А спереду і ззаду захисне скло Gorilla Glass Victus другого покоління. Щодо захисту від вологи та пилу, тут обидва пристрої мають однаковий рівень IP68. Це означає, що смартфони витримують занурення у воду на глибину до 1,5 метри протягом 30 хвилин. Ну, тобто різні там прикольчики з фотографією під зливою їм не страшні.
Galaxy S25 оснащений 6,2 дюймовим LTPO AMOLED дисплеєм. Він компактний, але видає дуже якісну картинку з плавною прокруткою та глибокими кольорами, адже у нього частота розгортки 120 Гц. У Galaxy S25 Plus діагональ екрана становить вже 6,7 дюйма. І до того ж він має вищу роздільну здатність Quad HD чи 1440 на 3120 пікселі. Тобто Galaxy S25 Plus пропонує не тільки більше екранного простору, а й трохи кращу чіткість. Водночас дисплей Galaxy S25 також виглядає чудово, і обидва смартфони підтримують відтворення відео у форматі HDR10+. Якщо ви, наприклад, часто знімаєте відео чи робите фотографії, а на цьому каналі ми нерідко про це говоримо, то вам, скоріш за все, краще підійде Galaxy S25 Plus через більший екран, на якому ви зможете розгледіти більше деталей, і це буде важливо при обробці фотографій, а також через більшу ємність акумулятора, але до цього ми ще підійдемо. А Galaxy S25 підійде тим, хто використовує смартфон як смартфон, ну і комунікатор, хто багато сидить в месенджерах, хто дивиться якісь відео, особливо вертикальні, хто просто використовує цей пристрій в регулярних задачах і особливо на ходу. Яскравість екранів, до речі, у цих моделей також однаково висока. В автоматичному режимі вона може підвищуватись до 1400 ніт. Обидва смартфони також підтримують адаптивне регулювання частоти оновлення від 1 до 120 Гц. Це зроблено для того, щоб коли картинка статична, батарейка не розряджалась так швидко, але при цьому, коли ви щось робите зі смартфоном, прокручуєте інтерфейси чи використовуєте якісь застосунки, ви могли отримати по-справжньому плавну картинку. Обидві моделі Galaxy S25 та S25 Plus оснащені стереодинаміками з підтримкою Dolby Atmos. У Plus моделі звук трохи гучніший, але якість звучання в обох випадках однаково висока. Звук чистий з легким басом. Тобто, знову ж таки, якщо ви інколи дивитесь відео з друзями не з навушників, а прямо з телефону, то велика версія підійде краще, тому що і екран більше, всі побачать відео краще, і звук трохи гучніший. Тут просто фізика, в більшому корпусі більше простору для звуку. До речі, придбати собі Galaxy S25, і S25 Plus, і навіть Ultra, і навіть набагато більше і годинники, і навушники, і планшети, і все, що завгодно від Samsung, ви можете в Samsung Experience Store, перейшовши за посиланням в описі на сторінку samsungshop.com.ua чи зайшовши в один з офлайн-магазинів, які є по всій Україні. Там ви зможете і самі взяти смартфони в руки і зрозуміти, який вам краще підходить. А коли будете купувати, ви отримаєте і додатковий рік гарантії, і зможете оформити додатковий сервіс, наприклад, Турбота, щоб захистити екран свого смартфону. А якщо ви принесете ще й старі гаджети, отримуєте гарненьку знижку на купівлю новинки, інколи аж до 100%. Переходьте за посиланням, щоб дізнатись більше. Переходимо до автономності. У Galaxy S25 встановлено акумулятор ємністю 4000 мАч. Тоді як у Galaxy S25 Plus він більший на 4900 мАч, а це вже майже як в Ultra. Обидва смартфони показують гарні результати, але звісно, плюс модель при однаковому використанні забезпечує помітно кращу витривалість. Бо тут вже різниця між батарейками в 900 мАч.
Galaxy S25 впевнено тримається при звичайному використанні до вечора, але в дні, в які вам доведеться часто використовувати навігацію, камери та ігри, ну, наприклад, ви в якійсь подорожі під час переїзду граєте, а під час екскурсії використовуєте навігацію та камеру, то Galaxy S25 доведеться десь і підзарядити. Тут S25 Plus покаже себе трохи краще. Різниця і швидкість заряджання. Як і в попередніх поколіннях, базовий Galaxy S25 підтримує зарядку по дроту потужністю 25 Вт, тоді як у плюс версії цей показник сягає 45 Вт. Обидва смартфони підтримують бездротову зарядку. Це зручно, якщо ви користуєтесь зарядною підставкою вдома або в авто. Просто поклали телефон і забули про кабелі. Окремо варто зазначити, що якщо ви хочете зекономити, то Galaxy S25 можна взяти навіть у версії на 128 ГБ, а от S25 Plus в базі стартує вже з 256. Можливості розширення пам'яті за допомогою microSD у жодній моделі немає, так що подбайте про накопичувач заздалегідь. Проте 128 ГБ вистачить навіть тим, хто грає в якісь важкі ігри і навіть знімає на камеру. Тут доведеться просто інколи скидати свої матеріали і дбати про те, щоб якийсь залишок був перед кожною поїздкою. Але якщо ви більш вибагливий користувач і використовуєте смартфон не тільки як комунікатор, а, наприклад, ще й як основну камеру для свого блогу, чи у вас робота пов'язана з тим, щоб постійно щось фільмувати, фотографувати, то, звісно, варто обрати версію вже від 256 ГБ. Усі інші характеристики, про які ми згадаємо далі, фактично однакові в обох моделях. Ви можете розблокувати як Galaxy S25, так і S25 Plus за допомогою ультразвукового сканеру відбитків пальців, вбудованого під дисплеєм. Усі нові флагмани Samsung працюють на одному й тому ж програмному забезпеченні One UI 7 на базі Android 15. І в них є чимало функцій на основі штучного інтелекту Galaxy AI, і про це у нас є доволі багато матеріалів. Для будь-якої з моделей S25 Samsung обіцяє 7 років програмної підтримки, що включає оновлення Android, One UI та безпеки. Усі моделі Galaxy S25 серії оснащені процесором Snapdragon 8 Elite, найновішим 3-нанометровим флагманським чіпом від Qualcomm. Оскільки обидва смартфони працюють на однаковому чіпсеті і об'єм оперативної пам'яті 12 ГБ, їхня загальна швидкість роботи і результати тестів продуктивності залишаються практично ідентичними. Смартфони працюють дуже швидко і чітко реагують на дії користувача. Система охолодження також відповідає рівню флагманських пристроїв. Під час тривалого навантаження, наприклад, у грі або під час зйомки відео в 4К, обидва смартфони можуть трохи занижувати продуктивність, як і більшість інших флагманів. Але в повсякденному користуванні це практично не відчувається. Проте ще раз підкреслю, якщо ви дуже любите грати в важкі ігри, наприклад, World of Tanks Blitz, Genshin Impact і подібні, то я раджу обрати смартфон з більшим дисплеєм, а саме S25+.
Тому що на ньому і ігрового інтерфейсу буде поміщатись більше, і знову ж таки треба зважати на фізику. Чим більше смартфон, тим більше тепла по ньому розсіюється. І при однаковому залізі S25 Plus з часом буде показувати себе трохи краще. Переходимо до камери. І Galaxy S25, і S25 Plus оснащені основною камерою на 50 мегапікселів, телефотокамерою на 10 мегапікселів з трьохкратним зумом і надширококутним модулем на 12 мегапікселів. Оскільки обидва смартфони мають однакові процесори і однаковий набір камер, якість знімків практично ідентична. Але давайте все ж таки коротко подивимось на приклади. Основна камера обох пристроїв створює 6 і 12 мегапіксельні фотографії з гарним рівнем деталізації, широким динамічним діапазоном і насиченими, але не занадто кольорами. При цьому можна обрати і режим на 50 мегапікселів, якщо потрібен максимум. Також є і про режим, де ви все контролюєте самі. Вночі при увімкненому автоматичному нічному режимі обидва смартфони видають фото з м'якою обробкою, приємними кольорами та хорошою передачею яскравих ділянок, хоча тіні залишаються не дуже світлими. До речі, зараз дощі закінчаться і ми поїдемо, знімемо для вас окреме відео про нічну зйомку, а саме nightography на смартфони Galaxy. Фотографії з трьохкратного зуму, зроблені телефотокамерою, мають таку ж кольорокорекцію та контрастність, як і основна камера. Деталізація гарна, динамічний діапазон теж на рівні. Але повертаємось до нашої фізики. При нічному освітленні я б радив використовувати звичайну камеру, бо у неї більший сенсор і більш світла оптика. Все ж таки трьохкратний зум буде показувати не такі якісні результати. Це відноситься буквально до кожного смартфону на ринку. Селфі-камери теж однакові, 12-мегапіксельні з автофокусом і можуть знімати відео в 4К. Картинка різка, насичена і деталізована. А це означає, що ви можете використовувати цей смартфон як для селфі-знімків, так і для влогу, щоб бачити себе, коли знімаєте. Отже, от такі вони Galaxy S25 та S25 Plus. Давайте трохи підрезюмуємо, як зробив би і штучний інтелект. В обох випадках ви отримаєте схожий дизайн, новітній флагманський чипсет та однаковий софт від Samsung з усіма AI-функціями. Камери теж ідентичні. Galaxy S25 має компактніший корпус та й коштує дешевше від 37 799 гривень. Galaxy S25 Plus натомість пропонує більший екран з вищою роздільною здатністю, кращу автономність, швидшу зарядку та трохи голосніші динаміки. Але і ціна стартує вже від 46 799 гривень. Але не думайте, що Galaxy S25 Plus краще. Так, він на папері має декілька переваг, але всі вони, чи майже всі, пов'язані саме з фізикою, що можна щось умістити в більший корпус. А от є люди, яким просто потрібний компактний флагманський смартфон. Саме для вас всі ці бонуси і плюшки, вони нічого не означають, тому що вам потрібний компактніший смартфон, і у Samsung він є. Це S25. Тож тут можна поділити висновок на дві частини. Якщо ви хочете собі сучасний флагман від Samsung, але бюджет доволі обмежений, То у вас нема вибору, беріть Galaxy S25. Але я в першу чергу обирав би саме за стилем використання. Ви більше граєте, знімаєте відео, використовуєте навігацію чи просто використовуєте смартфон як комунікатор, але при цьому вам потрібна швидкість, щоб він і через 7 років працював як новий. Якщо ви з перших, тобто вам потрібна потужність, великий екран, то, звісно, для вас Galaxy S25+. А якщо ви постійно бігаєте, якщо смартфон у вас є частиною вашої руки чи продовженням, і ви не хочете, щоб він відтягував вашу кишеню, то для вас Galaxy S25. А ви можете написати, який би ви собі обрали в коментарях. Не забувайте протиснути вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!